Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Дорога рівненська громадо, брати і сестри українці! Справді, казав великий геній український, борітеся, поборете. І український народ показав цю силу боротьби і переміг ту банду Януковича, і переможе банду Путіна, яка зараз захоплює Україну.
А чого ви не в Криму, а тут?
Дорога українська громада, справді зараз є непрості часи в Україні, і ми маємо разом гуртуватися, разом об'єднуватися, щоб протистояти тій кремлівській банді, яка зараз намагається захопити Україну. Ми маємо також в органах державної влади зробити величезний переворот і змінити систему влади в Україні. Перш за все, провести люстрацію, як провели наші сусіди поляки, чехи, прибалти. Нещодавно провели люстрацію в Грузію. Знаєте, багато хто каже, що ніби це не на часі в Україні люстрацію проводити. А ось якраз зараз є на часі заради тих героїв, які віддавали життя за Україну, заради тої Небесної Сотні, яка боролася і віддала життя за кожного з нас, щоби українці жили в державі процвітаючі і в державі багаті. Ми однозначно маємо створити національне антикорупційне бюро, яке має повністю винищити корупцію в органах державної влади України. Знаєте, спілкуючись з генеральним прокурором, зараз вже є заведені на тих бандитів сотні кримінальних справ, десятки вже є затриманих, зокрема затриманий той негідник беркутівець, який бив того козака біля автобуса. Пам'ятаєте? Він вже є заарештований. Є багато заарештованих, які займалися розкраданням державного бюджету. Ви собі уявляєте, сім'я Януковича, один з бізнесменів, в місяць відмивав, крав з українського бюджету понад двадцять три мільярда гривень. Скільки кралося в нас, в українців? І ми маємо це при- припинити. Ми маємо зробити все для того, щоб змінилася система влади, щоб і всі ті корупціонери і на Рівненщині, і по всій Україні не займали тих посад і притягувалися до кримінальної відповідальності. Також притягнуті вже всі до кримінальної відповідальності Ті судді, прокурори, міліціонери, які судили євромайданівців, вони всі вже притягнуті до кримінальної відповідальності. Вони зараз не тільки втратять роботу, а вони будуть всі сидіти в тюрмах. Правильно! Банду! Геть! Банду! Геть!